Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Днями я обіцяла пересіяти ось цю касету від цибулі Пінгвін, де вона в мене не зійшла або частково зійшла. І ось сьогодні я це роблю. Посію в неї я бурячок. У мене лишився з минулого року ось такий водан. І придбала я борщовий буряк ось такого кольору цікавого. Дуже давно вже такий хотіла, але цього року нарешті я його посаджу. Е, як ви вже бачили, частково я посіяла буряк на клумбу, е, умовну клумбу, на грядку з зеленню. То буде такий, напевно, найперший. Е, і вона в мене така затишна. На город ще трішечки рано висівати, ще в нас там і не готові грядки, треба натягнути крапельну стрічку, тому я хочу посіяти ось в цю касету. І як буде перша змога, з неї тоді вже легко перевалимо, скажімо так, в землю, пересадимо. Ось такі, з такою справою я зараз займуся. Тут у мене небагато лишилося, висію, що є. Водан, до речі, в мене від Бейо. Розфасовка була супермаркету насіння. Я думаю, що всі вже впізнають це пакування. Закопуватиму ось таким нехитрим приладом. І дуже так зручно вдавлюєш. Так, щас я сяду, щоб було видно. Ось так. Вдавив, прикопав. І ось таким способом закопую усі мої бурячки. До речі, насіння дуже нерівномірне. Є і дрібніше, є і крупніше. Ті, що дрібні, я саджала по дві штучки, буде видно, можливо, якась не зійде. Ось такі справи. Давайте вирощувати бурячок разом.